Чотири методи лікування гіпотиреозу. Останній найбільш ефективний, але користуються ним лише одиниці. Отже, перше, це є звичайна гормонотерапія. Так, вона має місце лише тоді, коли ми маємо загострення процесу, або коли вже людині видалили щитовидну залозу. Тоді вона приречена мати замісну гормонотерапію. Другий, зараз він найбільш популярний, модний, це є корекція дефіцитів. Так, має місце, але будьте готові до такого. Дефіцит виникає не просто так, що от їжа не така. Ні. Ми не так споживаємо, не те робимо, і ми маємо поломку на рівні тонкого кишечника, на рівні жовчевого, і, відповідно, порушення всмоктування водорозчинних, через застій жовчі порушене всмоктування, засвоєння жиророзчинних вітамінів, і тому в нас є дефіцитні стани. Якщо ви вибрали метод корекції, просто п'ю собі гарну корисну вітамінку, будьте готові, що з тої дози, яку ви п'єте, дай Бог, щоб 50% засвоїлося, а то і менше. Саме тому нутриціологи призначають повишені дози. Ще раз повторююся, цей метод пожиттєво тоді п'ємо вітаміни, мікроелементи. Третій метод, це більше вже його люблю. Чому? Він навіть ефективніший, ніж просто корекція дефіцитів. Ми кличемо на допомогу трави, фітотерапію. І чому воно ефективніше? Тому що активні речовини трав, вони не щось десь заміняють, а вони включаються і підштовхують. Там, умовно, печінка має застій жовчі і підштовхують: слухай, та виділи вже ту жовч, зроби її м'якшою, та проштовхни через ті жовчеві, та підшлункова запрацюй, та кишечник, ну давай вже скорочуй свої ті ворсинки, ті свій тонус трошки, працюй та щось роби. І от таким чином ми підштовхнули органи, вони починають запускатися, працювати, потім там маховик розкрутився, та, і потім на якийсь час по інерції ще працює. І потім знову, якщо ми нічого не робимо в основі, та, нічого не змінили в своєму способі життя, ну, то знову чергове загострення, знову кличемо трави. В такому випадку налаштуйтеся, що це не місяць, а тим більше й не дні. 3 місяці – це мінімум для трав, а взагалі-то налаштуйтеся при таких діагнозах, як гіпотиреоз, це на півроку, а то й рік фітотерапії. Тоді ви можете собі відмінити, знову ж таки, краще, щоб вам лікар це відмінив, і якийсь час ви маєте запас, живете собі до чергового загострення. І якщо ж ви належите до тих свідомих людей, то вам підходить четвертий метод. А це вивчити, що ви такого створили, що довели до гіпотиреозу, і перестати робити це. А поки ви будете вчити, що ви таке створили, природньо, без дієт, без таблеток, без клізм, без іншої наруги над організмом, природньо очистити. Як це зробити, ми вчимо у нашій програмі природнього очищення. Для того, щоб мої помічниці підібрали програму згідно ваших симптомів,
перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.